Засідання, яке у нас відбувається кожен понеділок, яке відбувається в понеділок в Васильківській адміністрації. Це питання було піднімалося, я його піднімав по харчуванню дітей. Тобто адміністрація відмовилась на відріз, що діти харчуватись не будуть за рахунок Васильковської ради. Також ми розмовляли такі найбільші селища, селище Глеваха, Калинівка, Гребінки і Данилівка, які це найбільші селища, в яких найбільші школи. Ну, вони також кажуть, що не будуть харчувати. Але все-таки я думаю, що дай Бог, щоб нам не змінили. Ми ще не знаємо, от вчора ніхто не приділився, нам фінвідділ не сказав з бюджетом. Забирають у нас акциз чи не забирають. Я не знаю поки. Ну, поки на сьогоднішній день. Практично ми отримали 12 числа ісходящий, ми отримали від Васильківського відділу освіти звернення, щоб ми харчували. Тут дійсно є рішення Васильківської районної ради рекомендувати сільським селищним. На сьогоднішній день, шановні батьки, ну, харчування 6 гривень в день. Ну, це виходить в місяць 120 гривень з дитини. Я так розумію. Я розглянув це. Тут потрібно ті списки, які дала школа, але вони, я так розумію, цих класів ми подивилися, ми ще відберемо льготні ті, які ми відмітили, які забезпечує держава, пільговиків і всіх остальних. Я думаю, я написав дане звернення на сесію і буду рекомендувати нашим депутатам зробити оплату таким же чином, як в дитячому садочку. 60% батьки платять, 40% буде перераховувати субвенції селищна рада.
Можна?
Да, будь ласка.
Відкрийте двері, хай люди спокійно підходять.
Ну, я бачу в цьому таке рішення. Ми, да, будь ласка.
Ну, а в садику діти харчуються чотири рази, а в школі один.
Так.
От, то там 60 на 40 якби прийнятно. А тут одне харчування.
Так, я розумію. То ви хочете сказати, що вам 3 гривні в день ви не хочете платити? 3 гривні.
Ні, тут не в цьому проблема.
Я думаю, а в чому проблема?
А проблема в тому, що у школи для того, щоб збирати кошти, потрібно виділити спеціального працівника. Да? Там потрібно спеціальний рахунок, потрібно все це підготовити. На це все потрібен час.
Ні, так рахунок є в батьківському комітеті.
Немає спеціальної людини, немає кому цим займатися. І тому в ітогі діти знову будуть
Ні, так у вас займається Вишняк Ірина. Вишняк Ірина займається цим питанням. Який відкритий рахунок. Ну що?
Поясніть, будь ласка, наприклад, мені не зрозуміло. Ну, буду я давати 3 гривні. Куди я буду давати? По факту, як я буду давати, як це буде організовано?
Значить, давайте, ні, почекайте, ну давайте так уже. Це питання школи, розумієте, відділу освіти. Яким дитячим садок, куди ви будете давати? Чи це буде батьківський якийсь рахунок, який буде перераховувати? Чи ви будете перераховувати на рахунок відділу освіти, вам дадуть? Тобто ви можете перераховувати з будь-якої каси на відділ освіти ці 3 гривні чи 10, чи скільки.
Кожен день по 3 гривні буду
Ну,
Добре,
перераховувати.
ні.
вибачте, а цей перехідний період, поки це все наладиться.
Чи не можна?
Це ж буде вже кінець року навчального. Тут вже залишилось, вибачте, 4 місяці. Чи 5.
Ну, що я вам можу сказати на даному питанні? Цей період, поки наладиться, я не можу вам відповісти на дане питання. Якщо відділ освіти відмовляється,
Куда, женщина? Ну куда двинуть?
Там історія росту платити. Валерій Володимирович, може, давайте дохарчуємо їх до кінця року?
Там же ж люди говорять, ну що ти не
давайте так, давайте так. Не дохарчуємо. Я говорю, що я буду пропонувати депутатам таким же чином, щоб частково батьки платили, частково платила селищна рада.
Я не проти частково платити. На сьогоднішній день нічого не підготовлено.
Да, добре, а чого да, посеред навчального року це зробили? Чого не було до цього?
Це ви в мене питаєте?
До...
Це ви в мене питаєте? На сьогоднішній день, шановні, до сьогоднішнього дня селищна рада ніякого відношення до відділу освіти і сплати за харчування не мала. Я вам хочу сказати, що це сталося на сьогоднішній день, от відмовляється відділ освіти харчувати дітей.
Валерій Володимирович, от
То що?
Це не зовсім правда.
ви знову кажете людям неправду.
Це неправда.
В чому неправда? В чому неправда?
Неправду. Чого? Ви на минулій зустрічі звинуватили бюджетну комісію, що бюджетна комісія не дала грошей. Ви не чесно поступаєте. Скажіть людям чесно, що сесія селищної ради була прийняла рішення про виділення коштів на харчування дітей. Ви заветували. І не розказуйте людям, що ви ніяко...
Раїса Петрівна, це інше питання.
Почекайте, я скажу.
Почекайте, давайте це інше питання.
Дайте мені доказати. Дайте мені.
Давайте ми зараз розбираємо харчування.
Давайте я докажу.
Чи ви розбираєте, які
Почекайте, я по харчуванню й кажу.
Харчування.
Давайте, давайте,
Дайте
Значить, ви наложили вето.
давайте, давайте. Так.
Вето не ви не, то есть заборонили.
Так.
Всі сільські ради виділяли гроші.
Не всі сільські ради, Раїса Петрівна.
Ну, чого ви мені не даєте слова сказати?
Не всі сільські.
Хто не виділяв?
Я говорю, а що ви мені розказуєте, Раїса Петрівна?
Чого ви мені не даєте слова сказати?
Ви мені не розказуєте, ви мені розказуєте.
Ви брешете на кожному кроці.
Валерій Володимирович, вчора на
Ви
Раїса Петрівна,
засіданні звучала одна
брешете на
Раїса
Глеваха, що не
кожному кроці людям.
Петрівна, якщо...
виділила. Я теж спеціально там була.
Ми подали в суд. Суд наше рішення, суд не виніс на нашу користь рішення.
Але ми подали апеляцію.
Але ми подали апеляцію. Але ми хочемо все-таки доказати, що ви були неправі. Ну, це Бог з вами. Но ви людям кажете неправду, що ми ніякого відношення, ви ніякого...
Це ваша думка, це ваша думка, Раїса Петрівна.
Є постанова Кабінету
Ви не закривайте рота.
У вас от окрема думка, що
міністрів, згідно якої
Ви не закривайте.
все неправильно. Бюджет неправильний, генплан неправильний.
Да. А чого ж ви той бюджет празднували 3 дня?
У вас одна думка, в селищній раді все неправильно.
Чого ж ви 3 дня празднували той бюджет?
То тоді я говорю, як ви були головою, треба було робити правильно, і заступником районної ради. Тоді треба було робити
Як вам не стидно?
А можна питання?
правильно, а ви нічого не робили.
Стидно, ви брешете
А про які ще, я
Валерій
і
вибачаюсь, одну
Володимирович, що це за
брешете.
секунду, а про які зараз гроші йде розговор?
позиція?
Про 200 тисяч?
Да.
Ну скільки зараз треба?
Я
200
Ну це ж 0,1% від нашого бюджету.
Почекайте, ми ще не знаємо сьогодні бюджет.
Я зрозумів. Ви правильно все, ну, в тому
Ви не знаєте. Ми сьогодні не знаємо. Через те я пропоную батькам. І я виношу на сесію, Раїса Петрівна, я винесу на сесію, і депутати проголосують.
У серпні місяці не пропонували.
Як ми розбираємо сьогодні? Тоді я заблокував, тому що кошти. Ми зараз розбираємо, чи коли я заблокував?
Ми розбираємо, як сталася така ситуація.
Ми зараз розбираємо, як наші діти будуть харчуватися.
Так треба
Валерій Володимирович, ви стверджуєте, що це відділ освіти відказався. Чи були ви на сесії від 15 вересня? Я думаю, що були, бо ви на всі сесії ходите.
Конечно.
Рішення сесії, яке приймала районна рада, ви слухали уважно? Що там написано? Є у вас копія такого рішення?
Звісно, є.
Є. Ну то почитайте, що там написано, що рекомендувати сільським селищним радам. То це ще було завчасно, в вересні місяці повідомлено.
Почекайте. Рекомендувати.
Рекомендувати, Да.
Рекомендувати.
То весь район прийняв рекомендації, а Глеваха ні.
Нет.
Саша, не так звучало вчора на цьому ми були?
Нет. Нет.
Ні.
Ні.
Звучало так.
Хто ще
Район відмовився годувати. Це 100%. Він сказав, питання закрите.
Зараз, із січня місяця. За минулий рік.
Но, понимаєте, хіба це вопрос в цих копійках? Да, я понимаю, що у нас може бюджет зараз є, або бюджету може не бути. Ну, якоби рачительно використовувати
Ну, на сьогодні давайте до кінця року
Я на сьогодні-
гроші, це правильно, но, все це, скільки бюджет у нас? Валерій Володимирович, стоп, от конструктивно. Скільки у нас бюджет? Прошлого року?
Якщо прошлого року 17 мільйонів виконання.
17 мільйонів, значить 1,7 мільйона це 10%.
Да. Почекайте. Саша, ну так не можна считати.
Значить, ну як?
Допустим.
Ну 170 тисяч, це 0.
Дивись, Почекай, я тобі задаю питання.
1%.
Саша, ти 6 гривень готовий за свою дитину платити?
Я готовий. Я про це не говорю.
Так Так в чому питання?
На вашому місці я, допустим, включив би, мало того, не то, що дітей, харчував би вчителів би і їхніх дітей сразу, без розговору.
Так ні.
Це копійки вообще.
Значить, дивіться.
Це копійки.
Багате село, у нас застраивается территория. Армяне застраиваются, извините, огромными территориями.
Почекай, почекайте.
Ні, це ерунда.
Почекай, почекай. Ми зараз розбираємо харчування чи ні? Це не зовсім інше питання.
Давайте зараз конкретно Тому що це не гроші для села, понімаєте?
Ми на сьогоднішній день.
Тим більше для Глевахи.
Іменно все. Я ще раз скажу.
Для вас 6 гривень гроші?
А чому У мене четверо дітей.
Для вас 6 гривень гроші? Ваші діти будуть харчувати.
За що? Я дивився списки, я там не участвую, бо ми повинні пойти і доказати, що ми малообезпечені. Я не хочу доказувати, що я не малообезпечений.
Ходить вам кланяться люди должны.
У мене четверо дітей. Да.
Марку Валентиновичу, должны люди ходить кланяться.
А при чому тут Марк Валентинович?
А при тому, хто рекомендував?
При чому? Може, при чому тут Марк Валентинович? Значить, шановні діти, ой, господи, діти, батьки, діти, батьки, значить, на сьогоднішній день, я говорю, то, що Раїса Петрівна розказує, кошти в нашому відділі освіти були.
Із других населених пунктах, перепрошую.
Потрібно розказувати.
Вчора Віталій Євгенійович сказав, ви знаєте, яка ситуація зараз в районі?
Не потрібно розказувати.
Значить, ваш колега Віталій Євгенійович, голова Путрівський, каже, на сьогодні із-за того, що Глеваха з'їла кошти всього району з других населених пунктів, ми вимушені харчувати тільки дітей, які зареєстровані, навіть не навчаються, а зареєстровані на території населеного пункту.
Почекайте.
Тому що ситуація будемо під кожну дитину виділяти. Це відповідно до того.
А я через те, от через те я вам і скажу.
Оце через те, тому що ми з'їли все-таки в тому
Тому тому що перевиконання району було 42 мільйона.
Не 42 мільйони, я не 42 мільйони.
42 мільйона. І тому зобов'язано було, відділ освіти був зобов'язаний харчувати дітей.
Ви не маєте інформації, не 42 мільйони, а 20, то район, який великий.
І ви мене зрозуміли? Я вам говорю, відділ освіти повинен був харчувати.
Ви не читали постанову Кабінету міністрів від січня місяця.
І я свій бюджет дарувати нікому не буду.
Валерій Володимирович, була постанова Кабінету міністрів від 16 Від січня місяця ви не читали.
Тим більше району, який повинен. Так ви я говорю, і не треба мені розказувати про Кабінет міністрів. А ви займіться своїм ділом яким-небудь.
Хто має- Валерій Володимирович, не треба мене.
А чому дарувати?
Спрямовані, а ви сидіть на
Своїм дітям це подарувати.
Шановні батьки, ви побачили, як голова підтримує.